Ми часто чуємо, що для того, щоб досягти своїх цілей, треба обов'язково кардинально змінювати своє життя, прикладати якісь шалені зусилля, працювати двадцять чотири на сім і так далі. А що, якщо є якісь інші шляхи? А що, якщо для того, щоб змінити своє життя і досягнути якогось умовного успіху, буде достатньо тільки мінімально, буквально по чуть-чуть дещо змінювати в нашому повсякденному житті? Всім привіт! Мене звати Артур, я засновник блогу кіп ґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І сьогодні я розповім вам про книгу, яка відкрила мені очі і змінила моє ставлення до побудови звичок. Це світовий бестселер «Атомні звички» від Джеймса Кліра. І в цьому відео я зроблю для вас огляд ключових ідей цієї книги, розповім трохи про власний досвід їхнього використання, ну і, звісно, поділюсь всякими корисними порадами, які ви зможете застосувати в своєму житті одразу після перегляду цього відео. Отже, в цій книзі автор пропонує чотири основні ідеї, на яких стоїть вся його система. І перша ідея – це сила щоденних крихітних змін на один відсоток. Перше і, напевно, найголовніше – це ідея величезної сили маленьких змін в довгостроковій перспективі. Якщо коротко, то покращуйте що-небудь в своєму житті хоча б на один відсоток кожного дня, і через рік чи півроку ви подивитесь назад в часі і самі не повірите, якого величезного прогресу ви досягли. Загалом, ця ідея не є якоюсь дуже новою, і ви могли чути її раніше. Про це в різних формах висловлювались всі підряд, починаючи ще з такого дядька Лао Цзи. В нього навіть була така гарна фраза «Подорож на тисячу лі починається з першого кроку». Проте саме Джеймсу Кліру вдалося вплести цю ідею в дуже ефективну і просту систему, яку вже взяли на озброєння величезна кількість людей по всьому світу. І найбільш очевидне те, що на початку ці зміни майже непомітні, і багатьох це швидко демотивує і розчаровує. Це все через неправильні очікування. Ось як це виглядає на умовному графіку. Люди зазвичай думають, що прогрес в будь-якій діяльності, якщо нею почати займатися потрошки кожен день, він буде виглядати приблизно отак. Вони щось роблять, роблять, прикладають зусилля і думають, що результат цих зусиль буде одразу. Хоча це смішно, бо в нас не з'являються кубики пресу після того, як ми один раз сходили в тренажерний зал, правда? Але чомусь люди цього очікують і потім, на жаль, дуже сильно розчаровуються. А насправді все відбувається отак. І що цікаво, ми можемо навіть візуально побачити той відрізок в часі, де саме відбувається розчарування. Саме тут більшість людей думають, та ну його, ніякого толку, нічого не працює, і перестають робити свої щоденні звички. Це ніби в тій картинці, де людина, яка шукає діаманти, розвернулась і пішла геть сумною в сантиметрі від величезної купи золота. І якщо подумати, то можна легко зрозуміти, що так відбувається розвиток майже в будь-якій сфері. От тільки мало кому вистачає терпіння дочекатися своєї винагороди. Тому маленький висновок з цієї ідеї – не очікуйте миттєвих результатів. Якщо ви починаєте маленькі регулярні зміни в житті, то реальні результати прийдуть десь орієнтовно на дванадцятий-вісімнадцятий місяць з того моменту, як ви почали це робити. Запам'ятайте це собі. Ідея номер два. Система важливіша, ніж цілі. Наступна ідея книги трохи неочевидна і непопулярна.
Її суть в тому, що ціль або мета – це взагалі вторинна річ, можна навіть сказати, неважливо, а набагато ціннішою є система, за якою ми живемо і розвиваємось. Багато в кого така позиція викликає синій екран. Стоп! Це як? Я ж роками слухав зі всіх чайників, що для того, щоб щось досягнути, треба чітко поставити ціль, записати її, молитися на неї, візуалізувати її, всяке таке. І насправді це має сенс. Ну бо як можна дійти кудись, якщо не знаєш напрямку? І тут не все так радикально, як може здатись. Ідея книги полягає в тому, щоб не переоцінювати роль цілей, бо поставлена ціль – це як бізнес-ідея. Сама по собі вона не має ніякої цінності. Давайте візьмемо конкретний приклад. От поставив я собі мету пробігти марафон, і я прям дуже цього хочу. Ну от страшне. Я час від часу тренуюсь, виходжу на пробіжки, щось там роблю. Але, на жаль, все це без сенсу, бо з часом щось стається, і мотивація зникає. І куплені нові кросівки стоять і припадають пилюкою. Ні-ні, звісно, звісно, є винятки, коли люди справді досягають таких поставлених великих цілей. Але ці винятки лише підтверджують правило, бо тисячі бігових доріжок, які люди собі купили, з часом перетворюються в сушилки для білизни, і це факт. А про невикористані абонементи в зал і гантелі під ліжком я взагалі мовчу. А якщо взяти інакшу ситуацію, коли я взагалі не ставлю собі якоїсь чіткої мети, а просто починаю потрохи бігати. Роблю це регулярно, систематично підвищую своє навантаження, починаю любити сам процес бігу, то в мене набагато більше шансів пробігти той омріяний марафон, ніж в попередньому випадку. І крім того всього, не просто пробігти марафон, а майже гарантовано зробити біг природньою частиною свого життя, невід'ємною як ранковий душ чи піти почистити зуби. І саме в цей момент ця ідея плавно перетікає в третій ключовий аспект книги. Акцент на ідентичності, а не на результатах. Джеймс Клір переконливо доводить, що в справі саморозвитку варто ставити акценти не там, де ми звикли. Замість того, щоб зосереджуватись на окремих цілях, треба створювати свою нову ідентичність. Звучить не дуже зрозуміло, правда? Зараз я все поясню. Для того, щоб далеко не ходити, я візьму той же приклад з марафоном і бігом. Припустимо, я поставив собі ціль пробігти марафон, був дуже зосереджений на цій меті і врешті-решт все-таки зробив. Ура! Класно! Але що відбувається далі? А далі є загроза зіштовхнутися з дуже поширеним явищем, коли досягнення мети, хоч і дає короткочасний сплеск щастя, вибух ендорфінів і дофаміну, але швидко закінчується порожнечею попереду. Еверест підкорили, а далі всі шляхи тільки вниз. Дуже і дуже часто після таких взятих вершин люди швидко втрачають форму і пускаються берега. Типовий приклад – мета скинути скільки-то там кілограм. Як тільки скинули, ну все, можна себе тепер не обмежувати. І потім вся зайва вага повертається значно швидше, ніж її вийшло позбутись. В мене в житті теж був схожий випадок, коли я вирішив провести експеримент і бігати тридцять днів поспіль. Я думав, що це допоможе мені більше інтегрувати спорт в моє життя, і навіть після закінчення челенджу я буду бігати принаймні два-три рази на тиждень. Я так думав.
Я успішно завершив свій експеримент і бігав тридцять днів поспіль. З тим проблем не було. Але знаєте, що сталося потім? Пройшло вже півтора місяці, як закінчився мій експеримент. І з того часу я бігав два або три рази. І це за півтора місяці. Так от, якщо з самого початку ставити акцент не на те, що я зможу пробігти марафон, а вирішити, що від сьогоднішнього дня ви бігун і спортсмен, то досягнення якихось результатів, навіть дуже значних, не буде вас деморалізувати і досягати тих же цілей буде значно легше. Просто в цьому випадку не буде ніяких п'єдесталів і найвищих вершин, а буде просто комфортна подорож по дорозі життя з прекрасними краєвидами, і ви будете кайфувати від процесу і від нового себе. Бо коли ви вирішуєте, що ви спортсмен, то в подарунок йде декілька якостей і моделей поведінки, які вам треба буде інтегрувати в своє життя. Це не просто інколи займатися спортом, це і регулярні тренування, і здорове харчування, і відмова від куріння і великої кількості алкоголю і так далі. Це все риси людини, яка займається спортом. І роблячи оце все, поступово-поступово ви станете спортсменом або бігуном. І ціль пробігти марафон не буде вже такою недосяжною, і ви, якщо захочете, то зможете її досягнути. Тому, коли хочете зробити своє життя кращим, то варто більше фокусуватись на створенні своєї нової ідентичності, ніж на цілях. І в мене є для вас прекрасна новина, яка допоможе вам створити вашу нову ідентичність і зробити життя трохи кращим. Отже, в мене замовили першу рекламну інтеграцію на Ютубі. І ви запитаєте, чувак, як це зробить моє життя трохи кращим? Розповідаю. Абсолютно випадково, коли я готував сценарій до цього відео, я познайомився з крутим чуваком Андрієм. І в нього була одна проблема. Він хотів купити собі планер і зрозумів, що зараз на ринку немає якихось цікавих щоденників, де можна було б планувати свій день, слідкувати за своїми звичками і всяке таке. Все, що зараз існує, йому здалося якимось нудним і непрактичним. І саме тому він вирішив створити свій унікальний щоденник Flexy Planner. І він каже, що це не просто блокнот, а це персональний кишеньковий коуч, який допоможе організувати ваше життя і створити вашу нову ідентичність. Що є в цьому планері? Крім того, що тут можна зручно планувати свій день, тиждень і ставити цілі, в цьому планері також є окремий розділ, який допоможе вам створити корисні звички і щодня відстежувати прогрес. А ще тут є ціла купа різних практик, які допоможуть проаналізувати своє життя, краще зрозуміти себе, сформувати чіткі і досяжні цілі і детально їх розпланувати і навчитись втілювати їх в реальність. Буду відвертим, я не дуже експерт по планерах і блокнотах, але я вважаю, що це скарб. На даний момент, на жаль, цей планер не можна ще придбати, оскільки вони ще є в друці, але його вже можна передзамовити для себе. І звісно, я домовився про знижку двадцять відсотків з промокодом кіп ґоінґ на перші п'ятдесят планерів, які замовлять мої підписники. І крім того, що ви отримаєте такий от класний щоденник, ви ще й підтримаєте запуск нового класного українського бренду, і я вважаю, що це прекрасно. Коротше, замовляйте планер на сайті, лінк буде в описі до цього відео, і нехай він зробить ваше життя трохи кращим.
Окей, ми вже пройшли три ключові ідеї, і може здатись, що ми вже й забули, що в назві книги є таке слово, як звички. Ні, не забули, бо четверта ідея якраз повністю присвячена звичкам. І вона теж ділиться на чотири аспекти. Їх автор пропонує в якості замкненої системи, яка практично гарантує вироблення корисних звичок. А вони вже рано чи пізно і виведуть наш прогрес в ту омріяну точку, яку я показував на початку. Отже, нарешті найсмачніше. Як всю цю теорію втілити на практиці? Чотири фундаментальні закони зміни поведінки. Автор пояснює схему появи і закріплення звички простою послідовністю з чотирьох пунктів: сигнал, бажання, реакція і нагорода. Як це відбувається? Окей, сигнал. Спершу ми отримуємо сигнал, тригер. Наприклад, це побачили на столі якусь тарілку з тістечками. Вони от прямо перед очима. Далі є бажання. Потім ми відчули сильне бажання, таку тягу. Ну як же ж її не відчути, якщо з солодким настільки хороші асоціації і вони такі всі смачні. А потім є реакція. Ми автоматично тягнемо руку. Адже смаколики вони зовсім поруч і нам навіть не треба напружувати, щоб їх взяти. І після цього всього є винагорода. Нарешті ми відчули цей смак і аж примружились від насолоди. Навіть слово насолода, воно натякає на те, яким має бути це відчуття. Ми отримали нагороду. Ось так виробляється будь-яка звичка. Буквально будь-яка. Всього лише оці чотири кроки. Тільки в випадку зі смаколиками звичка виробляється автоматично, а деякі корисні звички просто треба деколи трошки підштовхнути. І оці чотири кроки нам допоможуть. Тому запам'ятайте їх і можете навіть десь записати. На основі цих чотирьох кроків автор виводить чотири фундаментальні закони вироблення звички і зміни шаблону поведінки. І перший закон зробіть очевидним. Для початку нам треба запустити цикл, який я тільки що описав. А першим пунктом в ньому що було? Правильно, сигнал. Так от, так само як тістечка на тарілці, ваш спусковий гачок до запуску правильних дій має бути максимально на видноті. Це може бути банальне нагадування в телефоні, або ж стікер на холодильнику, або просто якийсь мотивуючий плакат, який ви повісили біля ліжка. Тут вже вам видніше, що на вас краще діє. Можливо, для цього треба буде навіть трохи змінити ваше середовище. Квартиру або кімнату, в якій ви живете. Якщо ви хочете робити зарядку зранку, то не ховайте каремат десь далеко. Він має бути на видноті. А якщо ви не хочете пропускати занять з гри на гітарі, то теж не треба ховати її в шафі. Коротше, я сподіваюся, що ви зрозуміли, бо тут суть навіть в самій фразі «зробіть очевидним». Очевидним. Коли ви хочете почати робити якісь цікаві корисні звички, то зробіть їх очевидними, ставте їх на видноті, щоб все постійно вам нагадувало про них. Окей, а другий закон зробіть привабливим. Зараз ми трохи поговоримо про дофамін. Ви ж знаєте такий гормон, правда? Багато хто трохи неправильно розуміє його роль і відносять його до гормонів щастя. Хоча дофамін – це не про щастя, а про його передчуття.
Він виробляється до того, як ми покладемо якусь печенюшку чи тортик собі до рота. І саме він значною мірою штовхає нас простягнути оцю руку до тарілки з солодким. Дофамін – це не гормон щастя, дофамін – це гормон спокуси. І якщо зі спокусою шоколадки чи якогось чергового епізоду улюбленого серіалу в нас ніяких проблем нема, то як бути зі спокусою походу в спортзал? Особливо рано вранці, коли нам хочеться ще солодко поспати. Отут вже треба буде трошки попрацювати. Але зовсім чуть-чуть. Є одна невеличка хитрість. Американський психолог Девід Премак описав її наступним чином. Якщо імовірність поведінки Б вища, ніж імовірність поведінки А, то поведінка А стане більш ймовірною, якщо Б йтиме після А. Так-так, я знаю, що звучить дуже складно, але не лякайтесь, я зараз все поясню нормально. Якщо ви це зрозумієте, то це буде просто розрив в вашому житті. Припустимо, зранку ви з нетерпінням чекаєте моменту, коли вип'єте ароматної кави, яка моментально вас збадьорить. Це нормальна поведінка будь-якої людини. Так от, якщо ви хочете виробити корисну звичку вивчати щодня три, п'ять, десять, скільки завгодно англомовних слів, то варто це робити безпосередньо перед питтям кави. І це дуже важливо – до пиття кави або під час. Так ви швидко закріпите позитивну асоціацію. Навчання дорівнює кава, дорівнює задоволення. І так поступово сам процес вивчення іноземної мови стане для вас більш привабливим навіть на рівні відчуттів. Давайте я ще раз повторю. Ви хочете випити каву. І ця поведінка, вона є більш імовірніша за те, що ви будете вчити англомовні слова, правда? І для того, щоб збільшити імовірність того, що ви будете вчити ці англомовні слова, вам треба вчити їх прямо перед тим, як пити каву. Бо від цього ваш мозок буде думати, що вчити англомовні слова – це класно і ви будете кайфувати в процесі. Розумієте? Таким чином, ваша нова звичка вчити слова закріпиться за старою звичкою пити каву. І це просто нереально крута порада, яка допоможе вам полегшити процес створення звичок на ціле життя. Ну от просто візьміть і спробуйте це, будь ласка, повірте мені і спробуйте, і це просто розірве ваш світ. І третій закон – зробіть це простим. Третій фундаментальний закон вироблення нових звичок каже нам, щоб ми зробили потрібні дії максимально простими і доступними. Як це виглядає? Якщо ви хочете бігати кожного ранку, то ховати ввечері кросівки в коробку, а коробку десь на шафу – це така собі ідея. Треба робити навпаки. Витягніть їх, якщо треба, підготуйте спортивний одяг, поставте його на видному місці, от прямо біля ліжка чи біля дверей. Нагадаю, перший пункт – зробіть це очевидним. Зробіть все для того, щоб потрібно було докласти якомога менше зусиль і було якомога менше перепон. Можете навіть спати в спортивному одязі і з самого ранку от зразу брати і в ньому йти. Головне, зробіть це простим. Або, повертаючись до звички про вивчення англомовних слів. Не треба ховати зошит з англійської десь далеко в шуфляду. Він має бути у вас на видноті, щоб не було жодних перепон до нього добратись. І взагалі наведіть порядок, поховайте все непотрібне. Так само наведіть лад в своєму комп'ютері. Зробіть такий своєрідний тюнінг свого середовища, Для того, щоб робити щось корисне і потрібне, стало легше, швидше, простіше і приємніше. І ще тут вам допоможе правило двох хвилин. Якщо якась справа займає менше двох хвилин, зробіть її негайно, от прямо от вже. А все, що довше, беріть і плануйте на наступний день або на потрібний час, коли ви зможете це зробити. І нарешті останній, четвертий фундаментальний закон – це винагорода. Щоб перетворити дію в звичку, потрібно закріпити її позитивною емоцією. Це ніщо інше, як умовний рефлекс. І він, чим частіше ми його повторюємо, тим краще закріплюється в нашому житті. Тут є ціла купа хитрощів, які можна використовувати. Якщо зробили потрібну справу, не перемикайтесь моментально на щось інше з почуттям ніби фух, нарешті я це зробив. Навпаки, зупиніться і відчуйте цей момент. Оцю насолоду останньої поставленої крапки, завершеної справи, маленької перемоги. Будь-які такі справи супроводжуйте маленьким ритуалом. Поставити галочку в плані на день, відмітити зроблену звичку в трекері звичок або відмітити жирним маркером в паперовому щоденнику. Як хочете. Будь-яка подібна дія буде давати вам трохи позитивних емоцій і гормонів, і все міцніше їх пов'язуватиме з самою корисною дією. І наведу ще один приклад з відео, яке я опублікував в своєму інстаграмі. У багатьох людей є проблема в тому, щоб прокидатись раніше. І я запропонував їм вирішення. Одразу, коли прокидаєтесь зранку, не треба йти бігати, медитувати і так далі, бо це стрес для організму. Просто треба дати собі якусь винагороду, щоб мозок подумав, а, я такий молодець, що прокинувся раніше, це може бути будь-що. Пограти якусь гру на телефоні чи посидіти в соцмережах, що завгодно, але тільки в межах розумного, щоб не перекреслити весь позитивний ефект від самого ранкового прокидання. Ну бо прокидатись зранку і одразу заходити в телефон, загалом, це не найкраща ідея насправді. Але, щоб створити і закріпити звичку, це допоможе. Господи, я ніколи не міг подумати, що буду радити людям сидіти в телефоні одразу після прокидання. Це якийсь жах. Але саме так це працює. Ви робите якусь дію і даєте собі миттєву винагороду за те, що ви її зробили. Це допоможе звичці закріпитись в ваших мізках. Якось так. Це був короткий огляд і сама суть того, про що розповідає Джеймс Клір в своїй книзі. Я однозначно рекомендую вам «Атомні звички». Це саме той випадок, коли книга справді може змінити ваше життя, і при цьому вам не треба буде себе ламати через коліно і докладати якихось неймовірних зусиль. Навпаки, ця книга про те, як розвиватись легко, приємно, невимушено і водночас надзвичайно ефективно. Дякую вам за перегляд, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, звісно, подивитись всі мої попередні відео, вони класні, чесне слово. Та й все, бережіть себе, підтримуйте зе ес у і, звісно, кіп ґоінґ.